Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Джерела близькі до Залужного повідомляють, що група ініціативних депутатів з понеділка висунуть законопроєкт главкома. Розпишемо його по пунктах. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, главкома сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Третє, бренда лідера Єрмака, яких хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверте, конфіскація майна у корупціонерів як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарів, тратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію, грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкома офіцери не зможуть кидати за грати. Червінського тема не забута. За даними телеграм-каналу «Офісна миша», наразі є понад двісті п'ятдесят голосів за такі ініціативи. А ви що думаєте? Пишіть в коментарях. Правильний закон давно пора. Багато політичних сил зараз намагаються залучити до своїх лав головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного, але генерал поки не ухвалив остаточного рішення, чи йти в політику та балотуватися на наступних парламентських виборах. Зокрема, Залужного активно переконують вступити до проекту з робочою назвою «Мрія», куди входять багато відомих військових волонтерів та ветеранів, як Юлія Тайра Паєвська або Юрій Гудименко. Велику цікавість до головнокомандувача, за інформацією видання, виявляє і команда Петра Порошенка, але поки що безрезультатно. Нібито Залужний, якщо і піде в політику, то не зі старими партіями. За словами співрозмовника видання у Євросолідарності, контакти із Залужним у них є, але розмови про спільне політичне майбутнє не ведуться, йдеться у матеріалі. За словами журналістів, співрозмовник, який бачив ці цифри, стверджує, що якби вибори до Верховної Ради відбувалися найближчим часом, партія Залужного могла б бути другою після президентської «Слуги народу». Кілька місяців тому у мережі активно обговорювали, що генерала Залужного можуть перевести із посади головнокомандувача Зе Ес У на посаду міністра оборони. Я глибоко сумніваюся, що у Зеленського є час на будь-яку подібну ревність. Він на сто два відсотки занурений у питання війни, у переговори з приводу питання надання Україні західної зброї, а не сидить і оцінює якісь рейтинги, зазначило джерело ЗМІ в оточенні президента України. Окрім того, наголосило, що питання з відставкою Залужного теж не розглядається. Є певна вертикаль, вона стабілізувалася, а сенсу щось міняти немає. Водночас співрозмовник додав, що зараз у головкома формується імідж політика, який може прийти до влади у післявоєнній Україні. Фігура Залужного з'являється сама собою. Залізний генерал мало говорить, багато що робить, пояснив співрозмовник. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.